Ну а російські спецслужби, певно, як ви знаєте, найбільш спецслужбістські у світі. Коли треба когось траванути, вони, звісно, перші. Коли треба подивитися на шпилім десь за кордоном, вони теж перші. Когось грохнути чи підставити, ну все вони, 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 вони майстри. А як родину захищають, так ні-ні-ні, то вже не до них. Кожен раз вони сідають у власну калюжу сечі. Пропустили Крокус, пропустили свого часу підрив Кримського мосту. Ну а сьогодні вдумайтесь. У Москві, прямо навпроти штаб-квартири ФСБ, щось рвануло в центральному дитячому магазині. Офіційно вже повідомляють про одного загиблого та ще навіть трьох поранених. Отаке щасливе воно дитинство в Російській Федерації, в російській столиці, де в дитячому магазині щось вибухає. Що цікаво, здавалося б, це просто дитячий мір, дитячий магазин. А от іграшки там і постраждалі <laughs> зовсім не діти. Серед тих, хто отримав поранення, цілком дорослий 55-річний співробітник ФСБ. Його сумку із посвідченням знайшли вже на місці. Самого із тяжкими травмами ніг вели у штучну кому. От така вона сьогодні прекрасна ранкова бавовна у Москві. Що стало причиною? На кого полювали? Чому вибухало? Ніхто поки не знає. Але, вочевидь, дуже схоже, ну, якщо вже поранений ФСБшник, що ціль була знайдена, ну і мета була реалізована. Оце, судячи з усього, справжня неконтрольована спецоперація.